До нас прийшла команда сезону Ла Ліги, багато нових метакарточок, шалені С Б Ч та цікавий контент. Вітаю, шановні, з вами Донецький, і сьогодні нас очікує черговий огляд маркету. Перш ніж ми почнемо, не забудьте поставити лайк цьому відео, та якщо ви не підписані на канал, зробіть підписку, тому що вже дійсно нам час оформити цю тисячу першу підписників, за якою ми женемось останнім часом. Якщо вам цікавий трейд, то я думаю, ви знайдете на цьому каналі для себе цікавий матеріал, який вам допоможе підсилити свій склад або, можливо, заробити монети і монетизувати своє хобі в вигляді гри у FIFA. Давайте розпочнемо з того, як я трейдив останнім часом, на чому я заробляв, на чому я втрачав. З моменту продажу монет вже майже місяць минув. Я думаю, в понеділок, коли в нас буде саме ця дата, я запишу окремо відео. Але останнім тижнем я заробив, ну, чотири тисячі чотириста це трансфер профіт. Звісно, в грошах це буде трошки менше, але були деякі вдалі муви, я вам про всі розкажу про них. Так, якщо ми подивимось місячний профіт, це в нас з безпосередньо першого травня дванадцять тисяч вісімсот мій трансферний профіт. На рахунку наразі в мене шість тисяч чотириста, але тут треба враховувати, що а в мене є ще декілька інвестицій, а в мене є ще багато карточок, які я не продав. Знову ж таки, про все я вам це розкажу, покажу, дам поради і все таке інше. Тож, давайте будемо з вами а, приступати. А, перш за все, поговоримо про мої інвестиції а, ще не в Ла Лігу, а в минулі промокоманди. А коли в нас прийшла інформація, це було десь всередині минулого тижня, що нас очікує дуже цікаві С Б Ч, а саме в нас буде тиждень С Б Ч на ікон, і це будуть ікони, які пов'язані якось із Ла Лігою. Ця інформація прийшла від зливерів. Спочатку її наче FIFA двадцять три News запостили, потім там Шеріф репостнув. І е, було важливо в цей момент знаходитись на маркеті, було важливо оперативно зреагувати. Чому? Якщо ми побачимо наш Discord, а, якщо ми побачимо наш Discord, то а, дивіться, як відбувалися події. А до речі, хто в нас є в Discord, хто дивиться відео, а, ви мене там тегали багато, <laughs> я не читав ще, не було часу, вибачайте, хлопці, всім відповім пізніше. Так от, дивіться. В нас прийшла інформація, це нам а, злив аккаунт Нікі Цай, новий, до речі, а, зливер, так, я його раніше не бачив, але а, досить а, багато правдивої інформації він викладає, і ось він скинув, що в нас буде С Б Ч на Роналдіньо. Тобто ми знали, що будуть С Б Ч на ікони, але ходили чутки, що це може бути Роналдіньо, але коли ця інформація підтвердилась, Prime, так, Роналдіньо, ну, я думаю, ви розумієте, який це вплив здійснило на маркет, я був в той час за комп'ютером. Я от саме в той час був на місці, і тільки він запостив цей злив, тринадцята двадцять, можете подивитись, Я вже в тринадцять двадцять сім дав в Discord інвестиції. Кобель і Фулкрак двадцять три двадцять чотири. Тобто це ви бачите скріншоти актуальних цін на маркеті. Далі. Тер Штеген був чотирнадцять, чотирнадцять п'ятсот, точніше п'ятнадцять п'ятсот, це було тридцять три там секунди, він оновлювався, ну, спокійно він чотирнадцять, чотирнадцять п'ятсот куплявся, він йшов з паків. Бранд тридцять шість, там тридцять шість п'ятсот була ціна на маркеті, і тридцять чотири тридцять п'ять він спокійно снайпився. В той час люди вже вирішили, що фодер – це мертва тема, на ньому неможливо буде заробити, і тому мало інвесторів на ньому сиділо, оскільки в перші хвилини мало хто встиг зорієнтуватись, так, то ці картки було наснайпити дуже легко. Дивіться, дев'яностий рейтинг був вісімнадцять дев'ятнадцять ка, це тоци на маркеті. вісімдесят дев'ятий був сімнадцять сімнадцять п'ятсот, причому ну, це не якась там одна шалена знижка, так, це ціна маркету. І е, так, це вже потім ми давали ще раз ці інвестиції. До чого я? Тобто я був на маркеті, я зреагував, я собі закупив трошки карточок і я дав їх в Discord. Тому, якщо ви хочете також потрейдити, якщо ви хочете так бути з нами в команді, то є можливість наразі а, у віп Discord отримати доступ за а, ціною навіть а, нижче, ніж зазвичай, сім з половиною доларів на місяць, або приєднатись просто до Discord, ми там обговорюємо в тому числі і ці всі моменти, і в звичайних розділах спілкуємось, так, у вас будуть якісь трейдери, які, з яких можете взяти поради. І що, до чого це призвело, так, мій фодер, а ось він, Grouse Investments, у нас є розділ такий. Бранта я купляв тридцять чотири тридцять три, спокійно він снайпився, повторюсь, дивіться, який прибуток, продавав його сорок сім сорок вісім. У мене ще є багато брантів, з яких я не зробив скріншоти, я вам теж це покажу. І так само Кобель двадцять два двадцять три, продаж тридцять п'ять тридцять чотири тисячі. В мене є багато брантів, ще якісь, я, які я їх не видалив, я ще не зробив на них скріншоти, я просто залишив їх в списки продажів, тобто він спокійно сорок вісім сорок сім, подивіться, скільки в мене брантів продається. Чому я саме так зробив? Тому що я частково докупив його ще по тридцять дев'ять тисяч, бо він знову ж таки в якийсь момент впав, коли в нас були четвер нагороди за титульні матчі, за Бундеслігу, він теж впав і було ще, був ще коридор в нього зайти, тому що ми вже знали на той момент, що буде не тільки Роналдіньо, а на нас очікує Пушкаш, сьогодні це буде. Далі на нас очікує Клод Макелелі, тоті версії, Пушкаш FUT Birthday версії чотири п'ять, картка, так, найкраща версія, Макелелі так само найкраща версія. Плюс нам злили вже на той момент Рафіню, нам злили багато цікавих ес бе че, Кіліні, так, і ми безпосередньо вирішили, що фодер наразі може стати цікавою інвестицією, і якщо подивитись так, то він дійсно спрацював і є передумови задля того, щоб нарешті фодер ріс, тому що в нас буде купа ес бе че, які потребують рейтинг, плюс ми будемо отримувати якісь рулетки, які також потребують рейтинг. І ми бачимо, вісімдесят дев'ятий в нас вже двадцять середня ціна, так, дев'яностий двадцять чотири, пригадуйте ціни з Закупівлі, які я давав. дев'яносто перший я давав Левандовський та Бензема Out of Packs по двадцять п'ять двадцять шість тисяч, вони вже тридцять одна. дев'яносто другий тридцять три, тридцять чотири, п'ятсот навіть, так. Тобто це шалений ріст, але, в принципі, він може ще і піде вище, так, особливо Out of Packs картки. Тобто він вже дав там п'ятдесят відсотків деякі картки росту, так, там двадцять п'ять тридцять п'ять в середньому. Але, можливо, ще піде вище, чи слід зараз в нього інвестувати? Я насправді не думаю, нам потрібно, напевно, якийсь або supply, так, щоб якась картка коштувала набагато дешевше, ніж інші в своєму рейтингу, або потрібні якісь зливи, що ми будемо там отримувати шалену рулетку і таке інше, тому що він же дуже сильно набрав. Такий був трейд до а, безпосередньо контенту. Коли вийшов у нас контент, давайте подивимося, що саме ми отримали. Ну, по-перше, ми отримали промо-команду. Так, промо-команда виглядає на досить цікаво, промо-команда виглядає досить метово. Тут є в нас Вінісіус п'ять п'ять, Бензема п'ятірочка на фінтах, Лука Модріч, окремо ми про нього поговоримо. Це єдина картка, яка не спрацювала в мене ні overnight, ні вчора там в фліпах, так, але я не знаю чому. Дивіться, п'ятірочка weak foot, high met в нього, work rate йому підвищили. Всі стати вище, ніж в версії Тоті, і він коштує в перший день шістсот тисяч. Я не знаю, це якийсь полтергейст, можливо, E A просто картки на маркет підкидають. А, не знаю, як це відбувається, але Педрі п'ять п'ять, шалені стати, Мілітао, а, так, дев'яносто п'ятий рейтинг, Кюнде, дев'яносто другий pace, так, Барселона, Франція. Тобто команда в нас потужна, Грізмана нема на маркеті, п'ять чотири, дуже, а, так, також о, високі в нього всі стати. Вальверде, вау, він дев'ятсот вісімдесят, оце так, а, я його фліпав, ми його купляли Діскордом також. А, і, ну, це дуже низько. Але, втім, подивіться на стати. Маркос Льоренте як Тоті номінант. Тобто E A підвищують градус. Кожна команда, вона сильніша, аніж попередня. Це факт. Тобто, якщо в нас в Бундеслізі був хедлайнер умовний там Нкунку Беллінгем, так, тут ми бачимо Вінісіус Джуніор, який там, ну, напевно, буде більш метовий, ніж Нкунку, а, за рахунок того, що це Вінісіус. Тут ми бачимо Педрі п'ять п'ять, тут ми бачимо купу захисників, тут ми бачимо Льоренте, Вальверде. Тобто, та, можливо, один Беллінгем буде краще, ніж там кожен з цих півзахисників, так, але їх настільки багато, що це, ну, насичує маркет топовими карточками. І ну, команда виходить така потужна, і червоні тоци, я думаю, ви будете раді за них поборотися, так, і будете намагатися вибити найкращі нагороди. І тепер, що відбувалося в нас... Ні, давайте, по-перше, ще контент, який ми отримали. Далі ми отримали ес бе че на Роналдіньо, з ним дуже цікаві речі відбувалися. ес бе че оцінили ea Sports чотири мільйони сто сімдесят шість тисяч монет. І в нього дев'яносто чотири відсотки дізлайків на футбіні. А картка на маркеті під час релізу ес бе че коштувала три з половиною мільйони, потім він полетів до чотири і шість в момент просто, а потім він впав до три і вісім, зараз він знов чотири і два. Тобто хто а, встиг його, ризикнув його купити, навіть не встиг, встигнути там було дуже важко, але хто ризикнув його купити, то ви заробили гарні кошти. Я особливо не купляв, тому що і ей а, раніше вони оцінювали ікони нижче, ніж ціна маркету, особливо прайм ікони. Ну і тут були великі ризики. Так, ви могли заробити, але і втратити багато теж була можливість, тому я сюди не ліз. Що стосується ціни ес бе че, я бачу багато дізлайків, я бачу там стьоп по типу, а чого так низько і таке інше, але я хотів би знову ж таки виступити з непопулярною думкою і показати вам графік Роналдіньо, так, за останні, так, це в нас, ну, не, не дуже він, не дуже, а, не дуже гарно, а, в мене чомусь глючить футбін, і, а, на жаль, а, це треба отут дивитись, напевно, та, на, на жаль, в мене тут є крос-платформа, і вона не вимикається, я не знаю, що з цим робити, може хтось мені допоможе, через те графіки трошки стрибають, але я отут вам покажу, синя а, лінія, це в нас ціна PlayStation, ну, крос-платформи, тобто першого травня ця картка коштувала шість мільйонів, двадцять днів тому. Якщо ми беремо десятого, так, десять днів тому, п'ять і дев'ять. Якщо ми беремо там тринадцяте, п'ять і п'ять. Тобто тиждень тому ця картка коштувала п'ять з половиною мільйонів монет. І вона продавалася, Роналдіньо продавався. О, о, добре, зараз, до, до речі, нарешті спрацювало. Так, ось дивіться, останні чотирнадцять днів. Так, тобто він коштував п'ять і сім. Тут він там чотири і сім, це вже його, це вже почалися чутки, так, що він буде в ес бе че, він трошки випав, випав, але, ну, сам факт, тобто він коштував чотири і п'ять, чотири і шість мільйони монет. Тут його опрувнули, що він буде в ес бе че, він вмер і потім виріс. Але якщо ми беремо ціну, від якої відштовхується і ей, ну, звісно, вони якось отут от і дивляться, так? І я не вважаю, що це дуже дорого. Ну, тобто, так, звісно, ми хочемо Prime Роналдіньо, а може і Тоті Роналдіньо за два з половиною мільйони. Але якщо взяти ну, вартість на ринку цієї картки і проаналізувати її рух за останні там два тижні, ну, ціна не виглядає космічно. Так, це дорого, але це Prime Роналдіньо, і в цьому сезоні ікони вони дійсно мають вагу, тому що вони, а, рідкісні, б, вони дуже метові, і в нас нема такого, що, тобто є багато потужних карточок, але ікони все одне, вони в попиті, і ікони вони все одне мають якусь свою магію, не знаю, можливо, якісь приховані скрипти, і, ну, за них багато хто хоче грати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях вашу думку, що ви, як ви вважаєте, так, чи задорого Роналдіньо, чи це адекватна ціна, чи будете ви збирати його, чи ні. Я особливо не знаю поки, тому що я прикинув, дев'яносто друга збірка в мене <laughs> дуже багато фодеру забирає, але подивимось, який контент буде і надавати в майбутньому, можливо, я навіть його зберу.
Або це Роналдіньо, він мені, звісно, в склад залетить. Також ми отримали Рафіню, знову ж таки, триста вісімдесят тисяч, знову ж таки, купа дізлайків. Тобто E A настільки багато карточок класних е- закинули вже на маркет, що воно привчили ком'юніті, що е- якщо картка в С Б Ч коштує триста тисяч, ну це все. Це дізлайк автоматично. Єдине, що мені тут не подобається, я хотів би п'ятірочку на Skill Moves. От тоді так, це була б обґрунтована ціна, а так, ну, в принципі, тут, напевно, вона завищена, тому що таких гравців вже багато, він не має нічого особливого. Та є pace, але подивіться там умовно на команду Бундесліги, там Сане, Коло Муані, в них теж є pace, але вони коштують по п'ятдесят тисяч. Тому та, напевно, це переоцінене С Б Ч, я тут погоджусь, тому що нема апгрейду Skill Moves. Але е, Ліга, Нація, Барселона, я думаю, що його будуть все одно збирати фанати клубу. І отримали флешбек Караско, тут навпаки багато лайків. Ну, знову ж таки, ви можете порівняти флешбек Караско і С Б Ч Рафіня. Вони дуже схожі насправді. Ну, трошки, можливо, Рафіня краще, так? Але сказати, що там на голову, ну, не знаю, напевно, фізика, так, в нього краще біжить швидше, а все інше дуже а, можна співставити. І це безкоштовна картка, так? А, це безкоштовний Караско, його можете отримати в завданнях, як мінімум, як fodder, як максимум, його можна там десь навіть заграти під червоні ТОТСи Ла Ліги, які ви отримуєте, у вас є в будь-якому випадку тиждень, вирішити саме. Також ми отримали систему Daily Login Upgrade. Не забувайте, будь ласка, виконуйте там гарні паки, одний бронзовий гравець обміняли, кожного ранку там з кави, каву випили, так, і зробили це С Б Ч або під час контенту. Не забувайте, тому що ви отримуєте гарні нагороди, як було у нас із Бундесліги. Отакий контент ми отримали. То контент потужний, контент вплинув на маркет. Тепер давайте розбиратися, як рухався маркет і що відбулося в нас в моменті. По-перше, ця команда, вона не спрацювала майже в першу годину. Спрацювали дві картки, і якщо я вас спитаю, які саме, я думаю, ви в жодному випадку не здогадаєтесь, хіба ви там трейдери дивились і знаєте відповідь на це запитання, так, можете, я тут паузу протягую невеличку, можете навіть подумати, які саме, та, я тут поки тик-тик-тик такий <laughs> таємничий. Але, дивіться, спрацювали дві картки. Це спрацював Габрі Вега і це спрацював Давід Гарсія. Вони відскочили в першу годину, тому що Вейга був десь там шістдесят тисяч, він потім був дев'яносто дев'яносто п'ять. Цей був десь мінімалку і він коштував потім сорок тисяч. Всі інші ні, вони спрацювали або десь другу годину, або в третю, або взагалі не спрацювали. Меріно той самий був сорок, де був сто сорок тисяч десь в другу годину, потім пішов до ста дев'яноста. Галан цей також був десь двадцять чотири, потім пішов тридцять п'ять. Багато карточок набрали дуже сильно. Наприклад, Грізман був три і три, пішов по максималці. Педрі був один шість вісім на моїх очах, потім пішов два нуль п'ять. Кюнде це взагалі якась катастрофа, <laughs> він був один, потім пішов майже до двох мільйонів. А, в той самий час деякі картки взагалі не відскочили. Модріч, в нього було дно сімсот вісімдесят, вісімсот, і він так і був, а потім він вмер overnight до шістсот двадцять шістсот сорок.
Відскочив трошки до шістсот вісімдесят, то встиг продати, молодці. Зараз він шістсот. Я взагалі не розумію, що з цією карткою відбувається. Так само Вальверде, в нього майже не було відскоку. Він зараз дев'ятсот вісімдесят тисяч. Якщо ми подивимося його графік, так, вчорашній, він вмирав, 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 дивіться, вмирав, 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 та, от, от графік на консолі, вмирав, вмирав, вмирав. До речі, та трейдери П К, яким важко трейдити, один сто, один триста вісімдесят. Ви могли, як е, білі люди, заробити це все, звичайні, так, а не як ми на крос-платформі на ньому тут дивитись, дивитись на нього і не знаю, що з ним робити. Сьогодні тут була точка один нуль вісімдесят, був невеличкий відскок, але це було, подивіться, з першої ночі до четвертої ночі за київським часом. Чи багато хто з вас в цей час був на маркеті? Ну, я не знаю, напевно, навіть з другої або, або з третьої, це хіба, може це навіть за Грінвічем час. Тобто я купував, та, я купував цього Вальверде в, в другій ночі, а, десь о пів на третю за київським часом. Тобто, хто з вас був в маркет в цей час? Ну, я не думаю, що багато. Так само він відскочив до один два, так, тут були, ну, сто ка, але на цій картці сто ка, п'ятдесят ка тільки податку. Не можна сказати, що це якийсь шалений відскок. Та, і потім він вмирає, вмирає, вмирає. Тобто такого я ще не пригадую. Команда, щоб так, так працювала в перший день, я такого, ну, я таке побачив перший раз. Той самий Левандовський. Подивимось його графік, так само дивимось по годинах. Вчора вмирав, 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 один сто сімдесят він був, два, один два вісім він відскочив. сто ка, але знову ж таки, тут податку сімдесят на цій картці. Інвестувати один і два, щоб заробити тридцять тисяч, ну таке. І сьогодні, та, він трошки там, він, він, до речі, він, в нього був відскок вісімсот тридцять, це було не дно навіть, дно я його купляв вісімсот десять, і в закуп ми його давали вісімсот вісімдесят, він трошки відскочив. Тобто Левандовський хоча б відскочив, але він відскочив вже overnight, я маю на увазі, в нього майже не було такого звичного відскоку в перші дві години, коли люди продали паки, пішли збирати склади і пішли купляти ці картки. А деякі полетіли в космос, той самий Грізман, той самий Педрі, той самий Мілітао набрав там п'ятсот-шістсот ка. Тобто, ну, можливо, ми десь не вгадали з картками, які там я особисто купляв, можливо, просто якось так тенденція розподілилась. Але ця команда — це для нас приклад того, що тут гра з вогнем, хлопці. Якщо ви не маєте досвіду в трейді, тут треба бути обережним. Але де можна бути не досить обережним і де можна заробити шалені гроші, це отут. Це минулі команди тижня. Що відбулося вчора з цією командою, ми дивились це зі сльозами на очах. Я так само, як відбулося із командою Прем'єр-ліги, коли вийшла Бундесліга. В перші години, десь годину це відбувалося, після виходу контенту на паніці всі почали зливати ці всі картки, не знаю на що, просто почали продавати. Ну, типу, люди беруть і продають, всі продають, і я продаю. Але після того відбулося просто, я не знаю що, Фрімпонг був двісті ка, коли була паніка.
І потім він був двісті, він був двісті дев'яносто тут. Тобто двісті сімдесят це ще не найвища точка. Зараз він двісті шістдесят. Діабі – це наша біль з трейдмастером, особливо Руслана. <laughs> Я не знаю, краще тобі не додивитись до цього моменту, але Діабі вчора був п'ятсот тридцять, отут він був п'ятсот чотири в моменті. Потім він був сімсот. Картка дала двісті ка. Якщо ми беремо тут ризики, добре, можна ризикувати. Але якщо ми подивимось на мій трейд на цих картках, на, на мою а, безпосередньо, так, на а, мої картки, зараз я вам тут покажу в себе. А, я купив багато а, дешевих карточок, і я купив Кіміха. Ось ми перейдемо в мій твіттер. Якщо не підписаний, підпишіться. Я тут а, дуже швидко викладаю всі свої фліпи. Дивіться. Кіміх, я купив триста сорок, продаж чотириста тридцять сім. Лякруа, я купляв шістдесят, він снайпився дуже легко. Наразі продаю сімдесят шість, але я не поспішаю, я думаю, ця картка може піти і вище. Я думаю, що може бути сьогодні або завтра овернайт і вісімдесят, або на лінивців продаватись, тому що це бюджетний біст і ним грають в Вікенд Лігу. Бранд я вам вже показував, так, він і як fodder спрацював, і як картка спрацював. Коло Муані тридцять п'ять, тридцять три п'ятсот я купляв, сорок п'ять, плюс десять з картки, і уявіть, тобто та ця картка коштує тридцять п'ять тисяч, і ви заробляєте там вісім-дев'ять чистими. Сане так само, тридцять вісім тридцять дев'ять купівля, сорок вісім сорок дев'ять він в мене пішов. Так само це все було, а, всі ці інвестиції були в Діскорді, коли ми дивились вчора на а, Quick Flips, ми ці картки пильнували. Чому? Тому що, хлопці, як, чому так сталося? Так, ми розібралися, що ці картки набрали, але чому саме? От дивіться, ми вчора а, давали Бундеслігу, так, а, Сане, та, сорок, і він був маркет, подивіться, от я не те, що я там взяв там два снайпи і показав, так, він був маркет такі, таку ціну, Коло Муані був маркет таку ціну, а, Девіс був триста, потім полетів триста п'ятдесят, а, цей був п'ятдесят п'ять, знижки були навіть п'ятдесят три, п'ятсот, будь ласка, вам там чотири Діабі, так, ну і таке інше. Тобто а, ці картки, вони були на маркеті, але потім відновилися. Чому так сталося? І це для вас порада на майбутнє. Якщо ви навіть не дуже активний трейдер, ви можете тут заробити. Сталося це через те, що в людей є червоні піки на, на за Вікенд Ліги, так, на минулу промокоманду. Хтось четвер отримав за елітний дивізіон червоний пік, хтось антрейд гравців отримав собі, так, з Бундесліги. І людям потрібно грати в Вікенд Лігу. А команда нова, вона в перші години дуже дорога і вона дуже рідкісна. І навіть якщо ви зловите одну-дві карточки, вам важко залінкувати їх в склад. Тому люди беруть е, кістяк команди саме з минулої попередньої промокоманди, купляють собі в склад ще якихось так більш-менш бюджетних гравців з цієї команди і йдуть ними грати в Вікенд Лігу. Або якщо у вас є бюджет, то ви купуєте Мане, який дав плюс чотириста вчора, Деліхта, який дав плюс триста, Там Мусіало, який дав плюс триста і таке інше. Тобто вся ця команда, вона вирісла. Тому на майбутнє будьте уважні. Коли, наприклад, у нас підуть тоци Ла Ліги з паків, то наступної п'ятниці, я думаю, що буде гарний коридор входу в ці картки і особисто я буду пильнувати саме за цією командою в п'ятницю. Бо я думаю, що вона буде низько. Подивіться на ціни в перший день. Я думаю, що далі вона також буде падати, і я думаю, що вона далі буде, ну, звісно, в ціні втрачати. Тепер, що в нас стосується в цілому тенденції овернайтів. Овернайти на цій команді. Також в Твіттері я пост робив, я закупляв деякі картки, і тут в мене не все в плюсі. Я вам навіть покажу, напевно, в WebApp, ви можете подивитись, і в Твіттері. У мене є Модріч, якого я купив за шістсот сорок тисяч. Я його продав за шістсот, безпосередньо вісімнадцять тисяч, і він був шістсот, ви навіть зараз бачили. Я не знаю, чому так. В мене нема відповіді. Напишіть ви, чому ви думаєте, з Модрічем відбулася така ситуація. Це єдина картка, а це і Бальде, на яких я взяв мінус. В принципі, всі інші в мене спрацювали. Габі Вега, ну ось вони спра... ті, що спрацювали отут. Я купив Левандовську вісімсот п'ять, продав вісімсот вісімдесят чотири, купив Вальверде тисяча вісімдесят, продав тисяча сто сімдесят п'ять, але мені тут десь пощастило. Габрі Вега, дешева картка, дуже сподобалась, шістдесят три плюс десять з картки, це файний був фліп. Жаві Халан, так, Гал, Галан, Жаві Галан або Хаві Галан, двадцять дев'ять купівля, тридцять п'ять тридцять шість продаж, і Меріно сто двадцять п'ять сто тридцять купівля, сто сорок п'ять сто п'ятдесят шість продаж. На цих картках я трейдив, також я купляв Моліну по шістдесят, я не робив скрін, бо тут всього три картки, теж дешева картка спрацювала, так, і я купив ще одного Фрімпонга двісті п'ятнадцять, вчора він чомусь вмер, сьогодні він вже двісті шістдесят п'ять. Оце мій трейд, ось ви бачите, Лякруа вже по сімдесят вісім іде. Так от, а які поради з приводу саме овернайтів? Чомусь останніми тижнями вони працюють не так, під час тоців не так, як раніше. А саме вони відскакують раніше, але і виходити з карток треба раніше. Тобто, якщо б ви подивились графік того самого Модрича, та в нас є а, так, а, по годинах, він був отут шістсот сорок навіть, я його купив, шістсот дев'яносто чотири, тобто він відскочив. Але потім картка взагалі йде вниз. А зазвичай вона отут тільки рости починає. Чому так? Питання, так? Можливо, оверінвест. Можливо, я не знаю, можливо, люди все ще грають попередніми командами Вікенд Лігу. Тобто це питання, але це тенденція, яка працює вже другий, третій тиждень. Бальде той самий вже сто вісімдесят чотири. Якщо подивитись графік Бальде, він був сьогодні двісті десять, тут він був куплявся, і відскакував він був двісті сорок, але далі Вниз, вниз, вниз. І дорога цій картці вниз, тому що сьогодні буде багато промопаків, так, воно все буде вмирати. Так само Лоренте і так само вся команда. Але дешеві картки, вони працюють гарно, тому що люди грають цей кубок, так, однієї ліги, люди просто хочуть затестити команду, вона на хайпі, і дешеві картки працюють файно, але порада: виходьте. Ви бачили ціни, по яких я продавав, Маліна вже п'ятдесят вісім, Габрі Вега вже в нас сімдесят одна і таке інше. Тобто з цих карточок треба виходити раніше. Це те, що я для себе занотую на вже майбутній тиждень, і те, що я буду враховувати під час трейду. Тепер останнє на сьогодні. Це в нас зливи, так, і інвестиції під ці зливи. Ми очікуємо С Б Ч на Пушкаша, тому якщо у вас є рейтинг, можливо, є сенс його трошки притримати. Пушкаш, якась рулетка буде. Так, це я продав свій рейтинг, тому що я просто активний трейдер і мені подобається, щоб гроші знаходились в оберті, але, можливо, вам краще потримати, можливо, під час виходу там Пушкаша, я ж кажу, якась рулетка оновиться, можливо, ви ще додатково грошей заробите, але можете брати і прибуток двадцять-двадцять п'ять відсотків, це дуже, так, дуже гарний прибуток, тому можна його брати. І що цікаве, це на нас очікує завтра команда а, ем ел ес, і тут буде в С Б Ч К'єліні, ви пам'ятаєте, так, в минулих версіях FIFA дуже популярна картка, і буде Objective Insigne. І будуть цікаві карточки, які, в принципі, можливо, спрацюють на хайпі так само, як і команда Чемпіоншипу. Так, вони не всі були фодерними, хоча ми думали, що можуть бути всі фодерними. Через те я вам раджу інвестиція, яка вже трошки набрала, але я думаю, що можу я її показати. Вже, знову ж таки, Діскордом ми закупили, я закупив. Це мені подобається Лендон Донован. Він же коштує двадцять п'ять п'ятсот, але його по двадцять один, по двадцять два можна було снайпити. Ось мої купівлі. двадцять два, двадцять один двісті, двадцять один, двадцять один п'ятсот. Я його купив не те, щоб дуже багато, десь, можливо, карточок, ви бачите, там десять-дванадцять. Знову ж таки, в мене просто місця не було в трансферному листі, але я думаю, що в цієї картки є потенціал навіть максималку пробити, тому що коли виходив Бейл, ця картка була максималку. Ну, точніше, оця його версія, так? Але цей титан, він досить непоганий і наразі ним можна грати. Якщо люди будуть шукати дешеві лінки, то саме ці картки будуть працювати, а не дорогі лінки. Так, пригадуємо, що в нас відбулося з інформом Кріштіану Роналду. Він наразі все ще сто двадцять тисяч, але він дав з вісімдесяти семи рост до ста сорока. І це теж була інвестиція, так, якою я, в принципі, так показував і розказував вам, що оверран не спрацював, але Кріштіану все перекрив. Тому, чому? Тому що він дешевий, так само і ця дешева версія. А ось чому я думаю, що є шанс працювати в Донована. Можливо, навіть оцей Донован буде для вас наразі цікавішим, тому що в них невелика різниця. Якщо цей Донован виросте, цей теж має вирости, а в цього ще й більше максималка. Тому придивіться, я думаю, що якщо ви пасивний трейдер, пошукайте знижки, можливо, сьогодні щось вийде, так, контент Market Crash під контент. Вони регулярно проскакують, я думаю, що по двадцять дві тисячі все ще можна це все діло купити, і я думаю, що все ви можете на цьому заробити. Так, хлопці, вже в нас відео триває дуже так багато часу, але вибачте, ми з вами не бачились деякий так проміжок часу. Я намагався вам розповісти і про свій трейд, і про інвестиції, і про те, як рухається маркет, і дати вам якісь поради. Тому, якщо це було занадто довго, мої вибачення, але сподіваюсь, вам щось з цього сподобалось, щось з цього ви зможете взяти для себе на озброєння задля трейду. З приводу подальших планів, я запишу для вас відео вже понеділок, вівторок, так, підсумуємо, як перший місяць прийшов майже з нуля в мене в трейді. А з приводу стрімів, тут же чекайте, будь ласка, оновлення, підпишіться на мій Twitch, на мій YouTube, ставте цей колокольчик, то вже знаєте, я коли зможу, тоді буду запускати. Як в нас стало вже традиційним, так, таке прощавання, і стрімів це теж стосується. Побачимось, коли побачимось. Все буде Україна, па-па.